Що важливо для рідних, коли повертаються їх захисники, їх близькі і вже залишаються тут? Перше – це знати про ці правила бою. Їх дуже багато в інтернеті. Основна їх сутність – це забезпечити безпеку собі і найближчим оточенню, яке знаходиться біля мене на фронті. Кожен захисник і захисниця, вони є експерти в цьому. І коли вони повертаються, вони беруть на себе цю експертність захищати свою родину. Воно не трошки не співпадає, бо їм треба час адаптувати ці правила бою до цивільного життя, бо воно трошки інше. От для близьких важливо розуміти про ці правила бою. І на що спиратися? На любов і на повагу один до одного. Дякувати, що близький або близька повернулися і є живими. І оце наповнення стосунками любов'ю дуже важливо. Нам треба вчитися любити, підтримувати і шанувати один одного. І це така історія, яка може затягнутися на багато років, але вона варта того. Тому просто дізнатися про ці правила бою і зрозуміти, що з ними відбуваються абсолютно нормальні речі, але їм потрібен певний якийсь період часу. Скільки – ніхто не знає. Для когось достатньо декілька місяців, і він швидше адаптується, а для когось і декілька років проходить, і не завжди відбувається ця адаптація так швидко. Але любов, терпіння близьких – це те важливе, що є в стосунках, в будь-яких стосунках, а в стосунках з захисниками і захисницями є вкрай важливими.